Верх, що скажете? Корисна це функція? Багато хто таким користується. Взагалі потрібне воно, допомагає чи ні? Що скажете? І, можливо, є люди, які зараз шукають причіпи з підйомним верхом. То для вас є у нас два шміца е, свіжопригнаних. Синій у нас дві тисячі чотирнадцятого року. Шміцовські ося, підйомна вісь, оцинковані рами і, в принципі, на цьому так само. Максимально гарний стан. І ось заїхав ще один. На днях буквально, він ще не митий, не бритий, також з підйомним верхом. Також на шміцовських осях, тут гарна гума, по рамі він у нас оцинкований, по рамі жодних питань немає. Повністю рейсові причіпи, дійсно в гарному стані, обидва свіжопригнані. По цінам. Сірий у нас буде тринадцять п'ятсот, все повністю працює, підйомний верх, бока, тинти, все повністю їздить без будь-яких питань. Синій Schmitz чотирнадцятого року у нас буде ціною, за ціною тринадцять тисяч дев'ятсот доларів. Також все повністю на ньому справне, все повністю працює. Можете приїжджати на огляд, будемо кришу, бока стягувати, перевіряти. Весь комплектний, інструментальні ящики і так далі. Коротше, гарненький дійсно причіп. Так що, по-перше, напишіть свою думку про підйомний верх, хто таким користувався, чи потрібно воно. А по-друге, якщо хтось шукає, то приїжджайте.